Київ ледь не потонув у фекаліях.
Так. Да, і хлопці, це була комендантська година, звісно, вони набрали аварійну службу, поїхали, їх забрали, бистренько привезли туди, з ними місь, е, е, з ними влазили туди, де був приліт. Е, поки вони їздили, туди було ще три прильо- приліта, прильота, і там і пікапи їхні постраждали, хлопці отримали, там незначні, але ушкодження отримали, е, отримали. І хлопці лазили, запускали ці двигуни, як в тому фільмі, знаєте, там е, критично вже, е, критичний тиск в цих трубах вже був, е, як знаєте, остается до, до э, взрыва остается три секунди, і ти перерізаєш вовремя, знаєте, е, де- дріт красний чи, чи зелений, який ви- так от вони за- е, вчасно запустили цю перекачну станцію, так, і так врятували Київ від е, екологічної катастрофи.